Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Уряд Нідерландів підготував для України партію бойових машин піхоти, які оснастили бойовими модулями. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони країни. Б М П оснащені бойовими модулями з дистанційним керуванням. Вони дозволяють екіпажу керувати зброєю зсередини самої машини, що забезпечує додаткову безпеку. Нагадаємо, українські військові з дві тисячі двадцять другого року активно застосовують такі Б М П. У базовій версії вони озброєні великокаліберним кулеметом калібру дванадцять і сім міліметрів без дистанційного керування. Німецька ініціатива з посилення протиповітряної оборони України зібрала майже мільярд євро. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ Р Н. Згідно з повідомленням, фінансування в межах ініціативи виділили Бельгія, Данія, Канада, Нідерланди та Норвегія. Також Латвія заявила про бажання доєднатися до ініціативи. Окрім того, Бельгія, Велика Британія, Іспанія, Литва, Румунія, Сполучені Штати Америки та Франція пообіцяли допомогти Україні з обладнанням і ракетами. Україна може розраховувати на посилення додатковими танками «Леопард два» до кінця червня. Про це нещодавно заявила очільниця Міністерства оборони Іспанії. Нагадаємо, що у березні цього року стало відомо про передачу додаткових двадцяти «Леопард два» для Збройних сил України, що зробить Іспанію найбільшим донором цих танків для України. Також до кінця червня Іспанія передасть Україні нову партію зенітних ракет до зенітно-ракетних комплексів «Петріот» та артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Українські танки «Леопард один А п'ять» обладнали блоками динамічного захисту «Ніж» та «Контакт-один». Відповідні кадри оприлюднили у соціальних мережах. На верхню та нижню лобові деталі встановили динамічний захист «Ніж». «Ніж» – це український динамічний захист третього покоління. Цей комплекс уражає атакуючі боєприпаси, створюючи зустрічний кумулятивний струмінь. Він виникає під час підриву подовжених кумулятивних зарядів. Міністерство оборони Литви передало Збройним силам України нову партію військової допомоги. Про це повідомляє офіційний сайт Литовського оборонного відомства. Зазначається, що ця партія військової допомоги вже прибула в Україну.
Йдеться про набої калібру п'ять п'ятдесят шість міліметрів для стрілецької зброї, безпілотники і антидронові системи. Цього року Литва вже поставила Україні артилерійські снаряди, командно-штабні машини та різне військове обладнання. Українським танкістам передали українську систему радіоелектронної розвідки «Азімут», яку розробили в Україні. Військові зазначили, що ця система може виявляти ворожі безпілотники за п'ятнадцять кілометрів. Розумно налаштована робота детекції разом з РЕБ складуть ідеальну пару, яка дозволить зберегти техніку та екіпажі. Система РЕР «Азімут» розгортається в межах п'яти хвилин, комплекс має автоматизоване робоче місце оператора. Українські розробники показали універсальну роботизовану платформу, яка здатна виконувати логістичні завдання, проводити дистанційне мінування та виступати у ролі камікадзе. Платформа, яка отримала назву «Мангус», має високу прохідність завдяки конструкції підвіски. Спереду і ззаду платформи можна встановити дві протитанкові міни. Вага платформи сто тридцять п'ять кілограмів, відстань керування складає два кілометри, час автономної роботи наземного дрона складає шість годин. В Україні для рятувальників розробили нову піротехнічну машину легкого типу на базі італійської багатоцільової машини. Машину для рятувальників представило українське підприємство. Піротехнічна машина отримала бронювання із протимінним захистом. Також на шасі змонтовано надбудову з броньованим відсіком для перевезення вибухонебезпечних предметів, який отримав відкидну апарель та висувний лоток. Повна маса нової піротехнічної машини вісім тисяч кілограмів. Українська компанія оголосила про готовність до запуску нової виробничої лінії для виготовлення вітроенергетичних установок. Цей проєкт є важливим кроком у розвитку відновлювальної енергетики в Україні. Компанія у минулому році релокувалася на нове місце, де продовжила свою діяльність, розпочавши будівництво вітроелектростанції загальною потужністю вісімдесят мегаватт. У рамках свого амбітного плану розвитку компанія планує збудувати щонайменше п'ятсот мегаватт нових вітроенергетичних потужностей в різних областях України. За урядовим проектом «Є робота» майже шістнадцять тисяч підприємців отримали гранти на старт або розвиток бізнесу. Загалом держава інвестувала через гранти в підприємництво вісім мільярдів гривень від початку дії проекту. Кошти були інвестовані за програмою «Власна справа», а також у розвиток переробних підприємств та у садівництво і розвиток тепличного господарства. Загалом отримувачі грантів створять понад сорок сім тисяч нових робочих місць. У першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року уряд зареєстрував дев'ять нових індустріальних парків, що дорівнює кількості зареєстрованих протягом всього дві тисячі двадцять другого року та перевищує показник дві тисячі двадцять першого року, коли було зареєстровано сім парків.
У дев'яти нових індустріальних парках буде створено орієнтовно одинадцять тисяч робочих місць, що сприятиме економічному розвитку та підвищенню рівня зайнятості в областях їх розташування. Це надзвичайно важливо для розвитку економіки. Нова пошта розширює свою присутність в Європі, відкривши відділення в Іспанії. Ця країна стала дванадцятою в Європі, де тепер працюють відділення «Нова Пост». Відтепер мешканці Барселони можуть скористатися послугами «Нова Пост». Про це повідомила прес-служба української компанії. З метою підтримки експортних операцій з Україною на протязі наступних років Міністерство фінансів Австрії відкрило спеціальний кредитний фонд в Австрійському контрольному банку на п'ятсот мільйонів євро. Міністерство фінансів Австрії підтримуватиме експортні операції з Україною через спеціальний український фонд, який нещодавно створили в Австрійському банку для покриття ризиків. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.